Дітки, доброго дня! Доброго дня, шановні дорослі! Я вас сьогодні запрошую на заняття з розвитку мовлення. Дітки, подивіться, хто до нас завітав сьогодні в гості. Та це ж наша розумничка. Добрий день, розумничка.
Ой, дітки, доброго дня!
А що ти нам принесла?
Я вам принесла карту України і запрошую вас у подорож.
Діти, ви хочете поринути в подорож нашою країною? Тоді вирушаємо. Дітки, погляньте, це наша карта. На ній позначено кордони нашої країни. Бачите, яка вона велика? А як називається наша країна? Хто пам'ятає? Так, наша країна називається Україна. Правильно, послухайте віршик. Хоч мала я невеличка, зате добре знаю, що край рідний Україна, я її кохаю. Дітки, які нові слова ви почули у віршику? Рідний край, Україна. Молодці! Діти рідним краєм називають те місце, де людина народилася і живе. Для нас нашим краєм є місто Запоріжжя. Давайте повторимо разом. Місто Запоріжжя. А зараз розумничка теж хоче розповісти свій віршик, а ви слухайте уважно.
Я дитина українська, всекраїнського роду. Українці то є назва славного народу.
Молодець, розумничка, який гарний віршик ти вивчила, а наші дітки слухали уважно і скажуть, які слова ми сьогодні в ньому почули. Українська дитина, українці, народ. Так, правильно, розумничка мені допомагає і каже, що словом українці позначається наша національність. Це теж нове слово, запам'ятайте його. Хто скаже, яка наша національність? Ми українці. Тому для нас, українців, Україна – це наша батьківщина. Давайте повторимо. Батьківщина. Український народ дбає про свою країну, щоб вона була багата і щоб людям було жити весело, добре і щасливо. Скажіть, дітки, про що дбає український народ?
Український народ дбає, щоб країна була багата. Як люди мріють жити в нашій країні? Люди мріють жити весело, добре і щасливо. Молодці! А зараз, розумничка, пропоную вам трішечки пограти. Дітки, розумничка пропоную пограти в гру «Добери слово». Послухайте, як це ми будемо робити спочатку з розумничкою, а потім ви. Якщо є три слова рідна, рідніша, найрідніша, то розумничка вважає, що до слова країна підійде слово рідна, до слова родина більше підходить слово рідніша, а до слова мама найбільше підходить слово найрідніша. Ви згодні? Тож в нас вийде ось такий ланцюжок. Країна рідна, родина рідніша, мама найрідніша. А зараз ми вибудуємо свій ланцюжок. Наприклад, місто велике, область більша, країна найбільша. Дітки, ще розумничка пропонує ще одну гру. Скажи правильно, як називається наше місто? Місто Запоріжжя. Як називається наш край? Наш край називається Запорізьким. Як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україною. Дітки, я вам дуже сьогодні вдячна разом з розумничкою. Ми сьогодні дуже з вами попрацювали гарно. Нам час прощатися. До нових зустрічей!